3 квітня – рік, як ворог зі своїм триколором і руським міром були остаточно вигнані з Чернігівщини. Одну з найбільш болючих ран – село Ягідне під Черніговом і школу, в підвалі якої впродовж 27 діб російські військові утримували в повній антисанітарії і абсолютно нелюдських умовах без їжі та води 367 цивільних, з яких 50 – діти, цього дня разом з іноземними партнерами відвідав президент України Володимир Зеленський. Тоді, 3 березня 2022-го, окупанти зігнали у ці менш ніж 200 квадратних метрів все село, аби зробити їх живим щитом проти наших захисників.
Це було нестерпно, тому що ви розумієте, як сидіти це з опущеними ногами, ноги отікали, не хватало кисню, не було чим дихати. Діти почали кашляти перші. Спочатку ми думали, що вони хворіють, а потім зрозуміли, що це пил.
У заручниках росіян опинилися навіть немовлята. Найменшому було 1,5 місяця. 11 людей, не витримавши, померли. Ще 10 розстріляли.
Просто трагедія абсолютна. Страждання, катування, навіть не просто нелюдське відношення до всього живого. Всі ці люди якимось чином в пітьмах, в темряві абсолютні жили, чекали назад Україну, чекали і писали все, що могли в темряві писати, писали прізвища тих людей, хто загинув, щоб їх не забути, з датами, уявіть собі. А діти писали рядки гімну України. Побачив все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета.
Глава держави наголосив, що присутність на звільнених територіях наших партнерів надзвичайно важлива, адже через людей і наслідки воєнних злочинів можна побачити справжнє обличчя росіян і Російської Федерації. Окрема увага незламному північному форпосту Чернігову, що від першого дня прийняв удар ворога і попри 38 днів облоги, постійних обстрілів та бомбардувань, став рятівним щитом для столиці. Відзнаку міста-героя присвоєну ще 6 березня минулого року місту героїв у річницю визволення передав президент України.
Саме тоді, рік тому, успіхи нашого народу у битвах за Чернігівщину, за Сумщину, за нашу столицю, за Київщину відкрили світу правду, правду про те, яка Україна. Світ побачив не тільки сміливість і рішучість українців, рішучість наших людей, не лише те, які незламні українці і українки, але й те, що Україна здатна, головне, здатна перемогти. Саме тут була підтверджена віра світу в Україну, підтверджена діями наших воїнів та втечею окупанта. І для мене честь сьогодні бути тут, відзначити вас, відзначити боротьбу вашого міста Чернігова, в цілому героїчної області.
Державні нагороди, ордени та медалі цього дня також знайшли своїх героїв – військовослужбовців ЗСУ, Нацгвардії, співробітників ДСНС, Нацполіції, Державної прикордонної служби, а також військових медиків та захисників навіть у госпіталі. Заслужені відзнаки Володимир Зеленський передав і тим бійцям, які нині лікуються після поранень, отриманих, зокрема, і на Донецькому напрямку.